Сьогодні зайшов в Київстар, кажу, мене перевели з тарифу 175 гривень на 250. Типа, можна повернути обратно? Мені не потрібні там додаткові якісь хвилини, там інтернет, за кордон, там в роумінг якісь хвилини. Поверніть на 175. Цей дядя щось там дивився, клацав, клацав, каже, ні, типа не можем. От 100, 250 зараз мінімальна там вартість пакета. Я кажу, ну добре, я пішов. Пішов, думаю, ну можливо, дядя там не захотів щось мені допомагати. Думаю, позвоню ще оператору, запитаю, чи можна перевестись на 175 гривень. Звоню оператору, в цей Київстар вічно, поки дозвонишся, скільки переходів, щоб з цим оператором поспілкуватися. Коротше, дозвонився оператору, вона там теж мені почала розповідати, що ви знаєте, ми зараз там генератори ставимо, покриття там улучшаємо і так далі. Я кажу, це ваші питання, вони мене там не дуже цікавлять. Там, ви можете мені перевести на 175 гривень? Вона каже, типа, ні, 250 мінімально. Хоча я знаю, деякі люди кажуть, що переводять їх, чи залишають старі пакети, чи переводять там на менший тариф. Ну, тобто є можливість, а тут вони чи на слабо мене захотіли взяти. Коротше, послав їх нахер, тільки що подав заявку в Лайф, буду переходити на Лайф. Номер збережу, там у них є тарифи в лайфі 120 гривень, 25 гігабайт інтернету на місяць і 800 хвилин на інші оператори. Мені ось так, з головою цього буде достатньо вистачати на місяць. Ну там ще є за 180 гривень, там якийсь безліміт, по-моєму, і по інтернету, і по хвилинам. Ну то мені не потрібно. От мені 120 в самий раз. Тому подав заявку, написали, що 7 числа, це вівторок, будуть переводити. Ну, подивимось. Коротше, забив на цей Київстар, тому що вони щось, ну, дуже там зірочку спіймали, пішли нахер.